Російські миротворці почали виходити із Нагірного Карабаху. Із території вже не існуючої республіки, яку під свій контроль повернув Азербайджан, почали виходити російські миротворці. У Російській Федерації це підтвердили. Зазначається, що так звані миротворці покинули територію навколо монастиря Худаванг у Кельбаджарському районі. Російські війська вийшли з території монастиря кілька днів тому. Нині Худаванг охороняється азербайджанською поліцією. Також триває евакуація так званих миротворців із бази Ходжали. Очікується, що процес завершиться за кілька днів. Речник Кремля Дмитро Пєсков підтвердив інформацію щодо виходу російських миротворців.
Спросить, вот тут азербайджанские СМИ сообщают о начале вывода российских миротворцев из Карабаха. Действительно ли это так, известно что-то об этом?
Да, это действительно так.
Нагадаю, що дев'ятнадцятого вересня Міністерство оборони Азербайджану оголосило про початок антитерористичних заходів локального характеру для відновлення конституційного ладу в Карабаху. В М З С Вірменії заявили, що таким чином Азербайджан проводить етнічні чистки. Наступного дня влада Нагірного Карабаху повідомила про припинення вогню. Президент Азербайджану заявив, що всі завдання в регіоні були виконані. А згодом в Азербайджані заявили про амністію вірменським військовим Нагірного Карабаху, які складуть зброю. третього жовтня Вірменія ратифікувала Римський статут і зобов'язалась виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, а прем'єр Вірменії Никол Пашинян підписав декларацію про визнання Нагірного Карабаху частиною Азербайджану. Згодом Пашинян заявив, що Єреван готовий підписати мирний договір із Азербайджаном і відкрити транспортні комунікації.